У листопаді з метою розширення торговельно-економічного співробітництва між регіонами Узбекистану і України Херсонщину відвідала узбецька делегація на чолі з першим секретарем посольства Узбекистану в Україні паном Баходиром Ібрагімовим. В Херсонській торгово-промисловій палаті відбулася зустріч ділових кіл Херсонщини з радником з торгово-економічних питань посольства Бабуром Расуловим та першим секретарем посольства Баходиром Ібрагімовим. Підприємства-члени торгово-промислової палати мали нагоду передати комерційні пропозиції, поставити питання щодо розвитку україно-узбецьких економічних зв'язків, в тому числі й стосовно логістики вантажів. Протягом певного часу україно-узбецькі відносини були поставлені на паузу, але останнім часом спостерігається активізація взаємодії між нашими державами.
Прежде всего, хотел бы поблагодарить э, Торгово-промышленную палату Херсонской области за вот этот радушный прием. Мы сюда приехали с целью межрегионального сотрудничества, потому что э, Херсонская область, она представляет огромный интерес для Узбекистана во всех сферах двустороннего сотрудничества. И э, мы сегодня услышали очень много предложений. Э, мы верим в то, что уже в ближайшее время все эти наши проекты, они будут реализовываться в жизни. У нас очень много тоже интересных было предложений для украинских бизнесменов. И э, будем надеяться, что после Нового года у нас начнется новая эра в наших взаимоотношениях с Херсонской областью и вообще Украины в целом.
Під час зустрічі в Херсонській торгово-промисловій палаті говорили про зацікавленість з боку Узбекистану у розвитку відносин в сфері агропромислового комплексу, а саме в нарощуванні обсягів поставок в Узбекистан великої рогатої худоби, будівництві сучасних тваринницьких та птахівницьких комплексів, підвищення кваліфікації їх персоналу. Є інтерес до співробітництва у сфері легкої промисловості, закупівлі продуктів харчування. Зі свого боку, Узбекистан готовий поставляти горіх, в тому числі для кондитерської галузі, фрукти та добрива. Особливий інтерес викликає співпраця у сфері освіти і науки. Узбецька сторона зацікавлена в встановленні контактів з херсонськими вишами для підготовки кваліфікованих кадрів у сфері А П К, інженерних спеціальностей та інформаційних технологій.
В цілому в нас є позитивний досвід співробітництва такого міжнародного. Ми так само в свій час були з делегацією в Узбекистані, в Джизакській області, і тоді дві наші компанії, які були в делегації, уклали між собою партнерські взаємовідносини і сьогодні працюють між Узбекистаном і Україною. Це, зокрема, в текстильній промисловості. І потенціал цей, він є. Ми зараз обговорювали з Першим секретарем посольства країни Узбекистану в Україні. І цей потенціал, його треба нарощувати, тим більше, я, можливо, скажу таку провокаційну річ, але сьогоднішній наш хлопчатобумажний комбінат, який ми знаємо, гігант текстильної промисловості, який залежить від хлопку, який залежить, ну, від бавовни, яка в нас не вирощується, і на ньому всі ставлять хрест. Я думаю, що в нього є перспектива не з точки зору вже тих економічних і промислово виробничих ланцюжків, які були в той час під час Радянського Союзу, а в більш спрощеному вигляді. Сьогодні є всі можливості закуповувати напівфабрикат, навіть вирощувати в Узбекистані напівфабрикат в, там, сюди поставляти і вже на, як Україна член Європейського співтовариства економічного, вже сюди поставляти на Україну вже готову, готову продукцію, так само на Європу. Тому я радий тому, що така поважна делегація завітала на Херсонщину. Процеси, перемовини, домовленості і результати вже є, тому бажаємо всім успіху. Я думаю, що все вдасться.